У понеділок, 29 вересня, сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – старшого солдата Андрія Кулинича та молодшого сержанта Олександра Птахіна. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 50-річним мужнім воїном Андрієм Кулиничем. Чоловік служив на посаді старшого водія радіотелеграфіста піхотного відділення сухопутних військ України. Загинув народний герой 27 квітня поточного року поблизу населеного пункту Очеретине Покровського району Донецької області внаслідок ворожих штурмових дій. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Андрія Кулинича навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Тому що був товариш, дуже хороший товариш був, знайомий з 2004 року. Дуже хороша людина, співчуває, допоможе завжди. Колега був дуже гарний.
А хто в нього залишився?
Залишилась у нього донька.
Другом, товаришем. Всім запам'ятався. Добром.
Хороший парень.
Хороший хлопець був.
Ще знаю, с начала 90-х годов вместе работали, выезжали мы.
Знаю його з початку 90-х, разом працювали, час проводили.
Жаль, что погиб.
Шкода, що загинув. Нічого не вдієш.
Чим запам'ятався найбільше?
Да хороший парень, ответственный, молодой.
Хороший хлопець був, відповідальний, просто хороший. Нічого поганого сказати не можу.
Просто хороший. Ничего плохого нет.
Відспівали народного героя Андрія Кулинича у храмі 12 апостолів Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимо і за спокій душ спочилих раба Божого воїна, героя України Андрія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Уже у півдні 29 вересня до Свято-Воскресенського кафедрального собору привезли труну з тілом 24-річного молодшого сержанта Олександра Птахіна, який проходив службу на посаді командира одного з відділень батальйону оперативного призначення «Азов». Мужній захисник загинув 13 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» у місті Маріуполь в Донецькій області. Олександра Птахіна було посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Олександра.
Є одні хороші слова про Сашу. Я його знаю дуже давно. Ми з ним грали в одній групі. Він складав дуже класні пісні, був класним музикантом.
Класною людиною, яка завжди тільки на захист держави став зразу, як тільки він служив в Азов, потім в 22-му році, як повномасштабка почалася, в Маріуполі там і залишився, на жаль. Але так, можна сказати, що в селі його всі знали, так як людину, яка просто-напросто завжди була відкрита, щира, весела. Не знаю. Слова тільки гарні. Він грав на барабанах, на гітарі, на бас-гітарі грав, писав дуже багато таких репових пісень. І так само складали ми разом з ним, їздили, виступали по невеличким таким фестивалям, як «Рок на селі», вулична музика. Тобто, ну, в общем, де була змога з'їздити просто для своєї душі, ми з ним їздили, кайфували по молодості, як кажуть. Було весело. Отак, що я можу сказати. Писав він, група називалась, у нас різні були назви. Була назва у нас Living Stream, там навіть в Фейсбуці є деякі ссылки у нас. От, тому не знаю. Все, що я можу сказати, тільки гарно про нього. Про гарно і як хлопця, як людину, як друга, так і воїна, який став на захист нашої держави.
Сказал, что я посвящу.
Сказав, я присвячу своє життя армії. Так сталося.
Случилось.
Що сказати?
Что сказать? Честный, ответственный,
Чесний, відповідальний.
як бы, ну, человек свою сдерживал.
Чоловік слово своє тримав. А так, хороший хлопець був, цілеспрямований.
Хороший, целеустремленный. Он всегда хотел всегда достигнуть своей цели.
Завжди хотів досягнути цілі. Знаю, що був пов'язаний із музикою, зі спортом був сильно.
Я знаю, что с музыкой повязан, со спортом был сильно.
Я однокласниця Олександра. Разом з Олександром ми також ходили в садочок, але в школу він до нас прийшов не з першого класу. Він був дуже дружелюбним, добрим, завжди з однокласниками він знаходив спільну мову, ну, був найкращим однокласником. Але сталося, як сталося. Дуже шкода, що йдуть такі молоді хлопці.
Відспівали мужнього воїна Олександра Птахіна у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, старшого солдата Андрія Кулинича та молодшого сержанта Олександра Птахіна поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.